Далі будемо говорити про події на Львівщині. Майже 22 мільйони гривень можуть отримати фермери Львівщини з обласного бюджету як гранти на допомогу у розвитку власних господарств. У порівнянні із попереднім роком ця сума збільшилась уп'ятеро. На що виділяють гроші і хто може на них претендувати, і будемо говорити далі. В студії директорка департаменту агропромислового розвитку Людмила Гончаренко. Пані Людмило, доброго вечора.
Доброго вечора.
А також голова фермерського господарства «Агронестор», ветеран російсько-української війни Андрій Шуховський. Пане Андрію, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, пані Людмило, до вас перше запитання. Гроші виділятимуть за 5 напрямками. Про це написано на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Загальний фінансовий ресурс складає майже 22 мільйони гривень, 21 мільйон 800 тисяч.
21 мільйон 800 тисяч гривень на всю комплексну програму.
Так.
На фінансову підтримку для виробників є трошки менша сума, бо ми ще там маємо дофінансування міжнародного проекту.
Угу.
Але це також суттєва сума у порівнянні з тим, що було минулого року.
Прогнозовано, що програмами підтримки зможуть скористатися близько 100 суб'єктів. Як розраховуються ці суми і оці числа, і скільки це у порівнянні з попереднім роком?
Коли ми затверджуємо програму, ми вже коли затверджуємо показники програми, ми прораховуємо орієнтовно, яка кількість одержувачів фінансової підтримки буде, який розмір середньої підтримки.
Угу.
Тому ми прорахували, що це мінімум буде 100, а так, якщо розрахувати, як ми собі плануємо, це десь буде близько 120 виробників сільськогосподарської продукції.
Угу. А скільки було минулого року?
Минулого року це було 25 виробників.
Угу.
Минулого року ми мали досить маленький фінансовий ресурс, це був 4,1 мільйона гривень, і відповідно до цієї суми була незначна кількість одержувачів.
Угу. По черзі за кожним напрямком розпочнімо з першого, який значиться в програмі, це компенсація відсотків за договорами лізингу. Це для всіх сфер агропромислової сфери, чи є якісь виключення, чи будь-який фермер, який займається агропромисловим господарством, може брати товари в лізинг?
Є одна вимога до всіх, так? Відповідно до закону України про державну підтримку сільського господарства, право на фінансову підтримку мають ті, які вважаються СГ-виробниками. Це ті, які мають за попередній рік отримали 75% доходи від власно вирощеної продукції або власно вирощеної і переробленої продукції.
Угу.
Тобто це основна частка, він займається 75% дійсно сільськогосподарським виробництвом, такі виробники мають право на підтримку.
Яку техніку можна купувати або брати в лізинг, якщо говорити правильно?
Будь-яку сільськогосподарську техніку і обладнання. А чому ми обрали лізинг? Тому що ще треба зазначити, що є державна програма відшкодування вартості сільськогосподарської техніки українського виробництва.
Угу.
Тому фактично наша програма буде трошки доповнювати. Ми розширяємо, бо багато виробників не всі хочуть купувати техніку українського виробництва, а особливо на Заході надають перевагу техніці іноземного виробництва. Тому ми пропонуємо стимулювати закупівлю сільськогосподарської техніки. Це може бути і українського виробництва, це може бути і іноземного виробництва, у лізинг. Таким чином, стимулюючи, здешевлюючи відсотки за обслуговування лізингу, ну, фактично ми стимулюємо вкладати інвестиції в основні засоби.
Виходячи з досвіду попереднього року, що найчастіше купують ті, хто скористався цією програмою у 2024 році?
Комбайни, трактори, причіпи. І, як правило, все-таки це була іноземна техніка.
Угу.
Це були New Holland, це були John Deere, це була американська техніка.
Як це працює на практиці? Фермер бере, купує або бере в лізинг, і всі відсотки одразу компенсовуються, чи виплата відсотків компенсовується паралельно з виплатою тіла кредиту? Як це відбувається?
Це відбувається паралельно. Цей, хто залучив договір, має укладений договір фінансового лізингу. Це можуть бути перехідні договори минулорічні, тому що лізинг дається на декілька років.
Угу. Так.
Це можуть бути нові договори, які будуть укладені в поточному році. Якщо виробник вже має укладений договір, вже закупив не закупив, а отримав сільськогосподарську техніку, він подає пакет документів до департаменту агропромислового розвитку і разом він подає розрахунок, скільки відсотків за обслуговування лізингу він сплатить у поточному році. Ми відшкодовуємо 1,5 облікової ставки Національного банку на дату нарахування відсотків. Комісія, розглядаючи пакет документів, приймає рішення, і ми йому резервуємо кошти на рік. І кожен місяць, сплачуючи відсотки, нам дає документ, подаються документи про фактичну сплату відсотків, і за фактичну сплату ми відшкодовуємо.
Програма, бюджет Львівської області затверджується щороку. Продукти чи товари в лізинг надаються на певний термін, наприклад, там 5, 7 або й 10 років. Фермеру потрібно кожного року переоформлювати, знову подавати заявку на грант для того, щоб отримати компенсацію коштів, чи як? Так?
Так, бюджет це є, кошти виділяються на рік, тому ми не можемо дати на 2, на 3 роки призначити допомогу. Щороку потрібно переподаватися.
Андрію, до вас запитання. Ви берете участь чи маєте намір взяти участь у тогорічній програмі, яку пропонує Львівська обласна військова адміністрація. Але я знаю, що для вас це не перший вже досвід співпраці з грантовими чи з фондами. А розкажіть, як це було вперше? Чи це були державні програми?
Та, минулого року наше господарство, ми звернулися в фонд підтримки, дізналися про ту програму від місцевої влади. Вони зробили нам розсилки, що працює фонд підтримки і фінансування господарства.
Угу.
Згідно переліку документів зібрали документи, які потрібно податися було на конкурс. Тоді був і на комісію розглянути. Всі документи, написали бізнес-план, почекали буквально десь місяць до комісії, і буквально до 2 місяців ми отримали кошти на фінансування фермерського господарства.
Угу. Яка це була сума, якщо це не секрет?
700 тисяч. 700 тисяч на 5 років під 3%.
Для вас це суттєва, очевидно, сума.
Ну, я вам скажу, для нашого господарства та ще такий період був, що ми собі планували, ми зразу написали бізнес-план для проведення посівної кампанії. Частково ми мали кошти для насіння, ми мали, засіяли, але само ж треба було ще докупити мінеральне добрива і засоби захисту рослин для захисту тих рослин. І кінцем результаті воно дало свої результати і непогані показники по збору врожаю.
Нашим глядачам також розповім, що Андрій брав участь в антитерористичній операції в 2014-2015 роках, а також після повномасштабного вторгнення також пішов захищати країну, батьківщину. Хто займався вашим господарством, поки ви воювали?
Зразу це, як то кажуть, ми як започаткували це з дружиною, це повністю всі обов'язки лягли на мою дружину. Хоча воно це, як то кажуть, за такий період, коли воно все ставалося, ти не думав за ніяке господарство, за ніякий бізнес, ти просто розумів, що фактично вже, як то кажуть, можливості, напевно, на землі не буде працювати, треба йти всім захищати. А вже коли я був в лавах ЗСУ, територіальної оборони місцевої, то розумів, що все-таки господарство повинно працювати, хтось повинен виконувати обов'язки. Всі обов'язки взяла на себе дружина, вона в мене бухгалтер зразу рахується. І батьки мені суттєво теж допомагали, батько з мамою.
Угу. До попереднього року ви мали досвід ведення фермерського господарства. Я так розумію, що ви ще до повномасштабної війни започаткували цей бізнес.
Так, ми в 2019 році, я вам скажу, що в 2016 році я отримав земельну ділянку під ОСГ, і на основі тої земельної ділянки ми з дружиною вирішили, що потрібно займатися якимось бізнесом. Це, напевно, я вам скажу, це в першу чергу їй подобається, мені це сподобалося, як то кажуть, вирощування. Ми в селі проживаємо, і в селі це саме назва говорить село сільське господарство, займатися вирощуванням якоїсь культури.
Як ви обирали, чим саме займатися, що саме вирощувати? Чи це пшениця, чи капуста, чи щось інше?
Думали навіть ягідництвом займатися, клубнікою. Ну, але саме простіший варіант – це почати просто навіть землю обробити, це просто зробити сівозміну, виростити пшеницю, сою, гречку. Як ми тільки почали відкривати, зразу нам землю дали і батьки, діду з бабою, побратими, і вже наше господарство вже має поза 100 гектарів землі.
Поза 100 гектарів. Ви такої середньої руки феодал.
Ну, я вам скажу, порівняно, якщо взяти, що от, як практика показує в Європі, 50 гектарів, допустимо, в Польщі, це вже серйозний фермер.
Пані Людмило, будемо далі говорити про трохи іншу сферу. Це цікавий напрямок, здається, якщо не помиляюся, цього року він перший такий. Це дотація на площу зариблених водних об'єктів в розмірі до 5 тисяч гривень на гектар. Загальний обсяг фінансування 1 мільйон гривень. Чому обрано саме цю сферу? Чому саме така трохи, як на мене, здається, трохи специфічна сфера?
Розкажу. Специфічна, так. Але ще хочу доповнити цю розмову, яку ми починали, що звернути увагу, що право на фінансову підтримку мають не всі товаровиробники. Це є мікро, малий і середній бізнес. Тобто великі суб'єкти господарювання, які у нас є на території області, ми їх не дотуємо і фінансову підтримку також їм не надаємо.
Про рибу.
Про рибу. Тепер про рибу. Чому ми обрали напрям рибництва? Тому що ми бачимо, що з виробництвом прісноводної риби у нас в області, ну, можна сказати, така маленька <laughs> катастрофа. Якщо взяти статистичні показники, то ми виробляємо всього за минулий рік близько 1300 тонн риби. Це є дуже мало для внутрішнього споживання. Основним завданням департаменту це є, звичайно, забезпечення продовольчої безпеки. І ми всі розуміємо, що в основному риба у нас імпортується, але є багато видів прісноводної риби, яку би ми могли імпортозаміщувати і могли би виробляти тут. Тому ми вирішили, на рівні держави була прийнята державна програма розвитку рибництва ще, по-моєму, поза минулого року. Минулого року через брак ресурсів ми не змогли підтримати рибників. А цього року, оскільки ми вже бачимо, що маємо фінансовий ресурс, ми хочемо стимулювати для того, щоб розуміли, що у нас також можна вирощувати рибу, і це непоганий бізнес. Я думаю, що у нас багато є таких, які, може, і вирощують, однак не завжди вони звітують про те, що вони вирощують. А надання такої дотації на зариблене плесо буде стимулювати їх все-таки показувати офіційно, що виробляється, і офіційно, щоб зі всього сплачувалося податки і розвивати бізнес.
Яким критерієм успішності ви тут керуєтеся? Це кількість риби чи це площа плеса? І як це визначається?
Критерії ми будемо керуватися тим, що ми будемо надавати дотацію тим, хто має не нижче, ніж виробництво за попередній рік середньообласного показника.
Угу.
Якщо він дійсно виробляв і показував, що він виробив не менше ніж 500 кілограм риби з одного гектара заводненого плеса, такий матиме право на підтримку. Крім того, він повинен виплачувати офіційну заробітну плату, мати заробітну плату не менше ніж 13 500, а також не мати заборгованості по податках і зборах.
Ця програма не для початківців, я так розумію, для тих, хто веде бізнес уже принаймні не перший рік.
Так, це вже для тих, хто веде бізнес не перший рік, тому що ми реально будемо ґрунтуватися на показниках їхньої виробничої звітності.
Угу. Найбільша сума цього року передбачена, напевно, це природно і очікувано, на дотації на приріст поголів'я корів. 20 тисяч гривень за одну голову. Так написано на офіційному сайті. Як проводився розрахунок цієї суми? Це багато чи мало у співвідношенні до ринкової ціни?
Співвідношення до ринкової ціни це є небагато. Ну, щоб для прикладу виростити нетель від дня її народження до того статусу, що вона стане нетелью, ми десь обраховуємо, що це потрібно біля 80 тисяч гривень. Тому оця дотація у 20 тисяч гривень – це є незначна фінансова допомога для того, щоб все-таки стимулювати виробників збільшувати поголів'я. Оскільки наша область особлива і в основному поголів'я утримується в господарствах населення, це 90% господарства населення,
Угу. Тобто в приватних господарствах.
в приватних господарствах нам потрібно розвивати такий професійний сектор і стимулювати, збільшувати в професійному секторі, аби забезпечувати і переробні підприємства сировиною, ну і розвивати виробництво різної крафтової продукції. Ми зараз не маємо точної статистики по кількості населення, але якщо навіть брати, де публікувалися ще офіційно дані до війни, то забезпеченість населення виробництвом молока у нас десь на рівні 40%. Це є досить низький відсоток, і тут теж
Угу. Де береться ще 60? Це імпортується?
це є імпортується, це завозиться з інших областей. Ми всі ходимо до супермаркету, ви бачите, ви можете подивитися, яких торгових марок ми купуємо молоко.
Угу.
А це і Київська область, і Житомирська область. Ми пропонуємо розвивати власне виробництво.
Власне виробництво. Андрію, повертаючись до розмови про рішення подавати заявки на фінансування, чи складно було розбиратися у заявках в цій всій, даруйте, бюрократії?
Я розумію, що ваша дружина бухгалтер, напевно, що вона вам допомагала.
Я б не сказав, що такі були якісь такі складнощі, все доступно було. Будь-яких там таких труднощів не було, хіба що з написанням бізнес-плану. Але бізнес-план ми написали, деякі були просто уточнення, і в кінцевому результаті нічого складного не було для того, щоб подати документи.
На що саме ви отримували гроші минулого року і яку заявку плануєте подавати або вже подали цього року?
Ну, минулого року ми отримали тих 700 тисяч. Ми зараз маємо розтермінування з поверненням тіла кредиту з процентами, повинні заплатити. Це було використано ті гроші під мінеральні добрива і засоби захисту рослин цього року. Якщо така програма буде працювати, вона зараз працює, то ми плануємо докупити основні засоби. У нас є потреба в купівлі навісної сівалки, або це може бути якесь прицепне обладнання на трактор, дискатор, культиватор, на що теж потрібно докупити. Ще будемо вирішувати.
Були сумніви, чи зв'язуватися з державним фінансуванням, чи ні?
Не, я вам скажу, чого би ні. Така програма, щоб з нею не скористуватися, ще й, наскільки я пригадую, таких ще програм не було, щоб компенсація за основні засоби була 80%. Спочатку це, я вам скажу, тяжко повірити, що 80% тобі може навіть компенсувати за техніку. Хоча на зараз в державі теж є компенсація 25% від компенсації вітчизняного виробників. Ми теж такою програмою скористувалися минулого року. Ми купили причепне обладнання і нам компенсували 25%.
Пані Людмило, якщо говорити отак більш глобально, а як і хто визначає, на що виділяти кошти цього року? Ви проводите дослідження, розрахунки порівнюєте з якимись цільовими плановими показниками. От є сума в 22 мільйони, як її ділити?
Ну, власне, ми так і ділимо, тому що визначаємо пріоритети, які нам є найважливіші для впровадження щороку. Особливо в час війни ми скоригували свою програму, тому що минулого року ми мали програму фінансового лізингу і мали напрямок надання кредитів для ветеранів війни, власне, яким і Андрій скористався. Цьогоріч, знову ж таки, є стратегія розвитку Львівської області, є план реалізації стратегії, але все рівно навіть під стратегію і під план реалізації ми ще враховуємо, які програми приймаються на рівні держави, щоб ми їх не дублювали, а лише дофінансовували, доповнювали, щоб отримати кращий результат.
Доповнювали, так би мовити.
Ну і, звичайно ж, виходимо з таких найболючіших проблемних питань, які треба вирішувати в області. Це є скорочення поголів'я, це є низький рівень виробництва риби, це є відсутність фінансування і застарілий парк техніки і обладнання для малих виробників.
З таким чином.
Вирощування овочів, я так розумію, що в цій сфері проблем на Львівщині немає, оскільки немає передбачених програм на дофінансування їх.
Проблеми є в кожному напрямку, але проблеми є трошки більші, трошки менші, і ти вже думаєш, куди.
Угу.
Ну, по-перше, ми проводимо консультації з науковцями, ми проводимо консультації з виробниками. Будь-яка програма перед тим, коли вийде в кінцевому результаті, вона проходить обговорення. І вже де ми бачимо, де найбільше потрібно, і де нас підтримують і експерти, і виробники, туди скеровуються гроші в першу чергу.
Угу.
З овочами інша є проблема, і я би теж, якщо б в нас були ще, може це ще не кінцевий фінансовий ресурс, може буде доповнена програма, також потрібно вирощувати, бо тут у нас є проблема з якістю і зберіганням овочевої продукції.
Угу.
У нас виробники, щоб здешевити виробництво, не завжди використовують сертифіковане і якісне насіння. Власне, ми маємо в програмі прописаний цей напрямок, однак цього року не виділені кошти на відшкодування вартості сертифікованого високорепродукційного насіння.
Ви згадали про програму підтримки ветеранів війни, скільки коштів передбачено і як туди податися? Які вимоги до цих учасників?
Вимоги, знову ж таки, вимоги такі, як до всіх напрямків, тобто це бути мікромалим виробником. Друга вимога – не мати заборгованості, виплачувати не нижче нашого встановленого рівня заробітну плату.
Угу.
Третя вимога до ветеранів: якщо ви купуєте техніку, якщо вона потребує реєстрації, потрібно зареєструвати. І такі підприємства не мають права на протязі 2 років реалізовувати цю техніку.
Угу.
Щоб не було...
Якщо ви купили комбайн, ви не маєте права протягом 2 років принаймні його продавати.
Так. Ну, щоб десь уникнути якихось зловживань з програмою, ми поставили такий термін 2 роки, може воно і замало, але принаймні 2 роки ми будемо розуміти, що виробник має свою техніку.
Угу. Пане Андрію, перше запитання. Чи ви перед написанням бізнес-плану ви отримували якісь консультації, чи в когось радилися, чи вчилися, проходили якісь курси навчань?
Ми самі його писали, там нічого такого складного навіть і не було для нас.
Угу.
Але хоча, коли ми починали фермерське господарство, то ми, само собою, що ми вчилися. Перед тим, як займатися цим всім, дружина пішла на бухгалтерські курси, школа навчилася цих всіх азів бухгалтерії. А при вже навіть здачі звітності ми теж зверталися на початках в агенції, які нам допомагали і вчили нас здавати звітності, фінансова звітність, річні звітності.
Угу. І на саме завершення нашої розмови, як досвідчений фермер, ваші поради тим, хто, можливо, дивиться на нашу програму і хоче також розпочати власне господарство і скористатися програмами підтримки, чи обласними, чи державними.
Вартують взяти участь в тій допомозі, отримати. Це набагато буде легше, все дуже просто і легко. Якщо виникають якісь труднощі, працівники фонду доступно навіть в телефонному режимі ми все з'ясовували, які документи, були уточнення, щоб там чи документи переподати, чи перепідписати. А якщо навіть виникають якісь питання, це просто навіть і учасники чи побратими можуть звертатися до мене, я їм поможу в отриманні тої допомоги.
Андрій Шуховський, голова фермерського господарства «Агронестор», ветеран російсько-української війни, та Людмила Гончаренко, директорка департаменту агропромислового комплексу Львівської обласної військової адміністрації.
Підкажу.
І говорили ми про програму підтримки фермерів у Львівській області.